Saramonic Україна вітає вас, друзі! Дозвольте представити вам нові моделі бездротових мікрофонних систем AIR, MIX та ULTRA. Ці моделі стануть хітом та трендом у новому дві тисячі двадцять шостому році. Тому знайомимось. Модель AIR компактна, легка, в такому маленькому металевому кейсіку знаходиться два передавача, один приймач. Компактність – це головна фішка моделі AIR. Тут такий передавач, який, ну, він розміром як петлічний мікрофон. Розумієте? Але в ньому ще є можливість підключити петлічний мікрофон, який є у комплекті до того ж. AIR – це компактність. Модель MIX, її особливість у тому, що вона має підвищений радіус дії до чотирьохсот метрів. Вона дуже потужна. Тут потужний передавач і потужний підсилювач. Крім того, що тут є широкий діапазон підсилення голосу, тут ще є функція Vocal Boost, яка робить голос більш виразним. Ця модель призначена перш за все для використання із смартфоном. В цій моделі є також і лімітер, і автоматичний гейн-контроль. Тобто з цими функціями гучність буде налаштовуватись автоматично, незважаючи, чи то у вас шепіт, чи то у вас крик. А от модель ULTRA призначена вже для професіоналів, для тих, хто користується такими функціями, як тайм-код, бекап на внутрішню пам'ять та іншими корисними функціями. Saramonic ULTRA – це для професіоналів. Ще однією спільною особливістю цих моделей є те, що вони мають інтеграцію з мобільним додатком. Вони більш широко керуються саме через мобільний додаток навіть на відстані. Дякую за увагу! Обирайте найкраще, обирайте Saramonic. На зв'язку!